От, я кажу, навіщо ти ходиш? Він каже, я поет, я фіксую, я митець, я фіксую історію. І тоді я це, я так запам'ятав це як дуже цікавий термін. А зараз, от, якщо хтось думає, що неважливі поети, митці, художники, письменники, сценаристи, це ні, дуже важливо, бо вони фіксують історію.
Ні, важливі, дуже важливі.
І краще, ніж вони, історію не зафіксує ніхто.
Шановні друзі, вітаю вас сьогодні на цьому святі. А Степана провина є в тому, що дійсно є Україна. Він її створив. І сьогодні ті воїни, які там на сході воюють проти московського загарбника, вони гордяться тим, що їх називають бандерівцями. І співають пісні тих далеких днів, коли співав Степан Бандера і його побратими. І я вам розповім такого вірша. Вірш називається «Іде війна на сході України». Іде війна на сході України, і хлопці там, коли йдучи в бій, співають пісні тих далеких днів, читають клятву мужніх вояків, що у важкій буремній днині віддали ненці тисячу життів. І кров'ю рідна скроплена земля ти піднесла в лихої час доби червоно-чорний прапор боротьби супроти німця, ляха й москаля, щоб показати, що ми є не раби, що ми народ, а не юрба безлика, не швайне і не хам, і не совіт, не хочемо мастить чужих чобіт. На три фронти ішла ця бойня дика, то падав кращий твій в країну цвіт. Неправда, що не було перемоги, неправда, що здолали нас усіх. Ми показали стержень боротьби, стоять, шумлять предвічні ліси. Не заросли ще вольності дороги, ті, що ведуть в майбутні часи. Галичині, Карпатам і Волині навіки слава, шана і хвала, і в небі, і на землі ви знані нині. Ви запалили душу тих синів, що б'ються там, на сході України, за наш чудовий український рід, за край співучий. Слава Україні! Шановні друзі, на завершення ми хочемо ще звернутися до Бога, щоб допоміг нам цю війну завершити. І я вам розкажу вірш про Україну.
Вірш називається «Про теперішню Україну». Поглянь з небес, Всевишній Боже, хто нам у горі допоможе? Поглянь, нам холодно, зима, немає жодного вікна. О Боже, що нам тут казати? Рукою пригортає мати своє улюблене дитя, воно ж не бачило життя. Поглянь, чи це не плач дитини? Немає близької родини. Війна забрала всіх, що мала, дитина сиротою стала. Поглянь, в підвалі три сім'ї запалюють якісь вогні. Немає газу і тепла, десь носять воду із Дніпра. Криниці ворог зіпсував, людей туди позасипав. Яке ж це звірство, катування, чи бачив світ таке знущання? О Боже, плачуть матері, бо їхні діти на війні. Бабуся плаче, внука жде, чи ще до неї він прийде? Поглянь, везуть героїв люди, їх більш ніколи вже не буде. Єдиний син, яка це біль, це гірше, як на рану сіль. Поглянь, бійці вже сил не мають. Свої молитви підіймаю до тебе, Боже, глянь, Отець, коли прийде війні кінець. Поглянь, як тисячі людей не зводять із небес очей, а кожен день сльозяться очі. Без ту, скорботні дні, безсонні очі. Не можу, не можу я збагнути, яка жорстокість може бути. Немає світла і тепла, а на дворі яка зима. Що може їм зробити? Буржуйки зможемо купити, дрова на зиму завести. Не можемо ми усіх спасти. Ми, як маленькі мураші, працюємо разом від душі. Бо в нас сім'я, одна родина. Це наша рідна Україна. Поглянь, як плаче вся країна. Коли прийде оця година, що скажуть, скінчилась війна. Поглянь, що робить сатана, як демони війшли в людей, немає ніяких ідей. Як прогнати прокляте зло? Прости нам, Боже, не судися, на нас скорботних подивися, дай сили москаля прогнати, щоб перемогу святкувати. Слава Україні! Дякуємо за увагу!